Як підняти тестостерон? Перше — присідання з навантаженням. Іде розрив м'язевих волокон, і організм має під час сну їх відремонтувати та посилити м'язи. І йде збільшення вироботку тестостерону. Чередування швидкого та повільного бігу. Йде запуск обмінних процесів в ендокринній системі. Головне — тренування через день, щоб не перетреновуватись, бо буде зворотній ефект. Друге — достатній сон, більше шести годин, без нервів. Регулярне статеве життя. При утримуванні тестостерон починає знижуватися через тиждень-два. Чотири. Обливання холодною водою та контрастним душ. Йде стимуляція ендокринної системи. Відсутність алкоголю та куріння. Вони знижують вироботку тестостерона. Шосте – це збалансована їда з правильними жирами та білками, а також скинути лишню вагу. Сьоме – це фізично не виснажуватись, тобто відпочити і тільки після того тренуватись. Головне, що всілякі добавки діють опосередковано на весь організм та мають не постійну дію, а згодом йде звикання. А якщо вводити в організм тестостерон, то буде пропорційно зменшуватись вироботок свого і буде зменшуватись чутливість клітин до свого тестостерона. Тому треба дотримуватись балансу, щоб зберегти чоловіче здоров'я надовго. Будьте здорові!